Добрий день, це Громадське. Мене звуть Тетяна Козирєва, зі мною Яків Любчич, і ми зараз перебуваємо на центральній площі міста Вінниці. Звідси буквально двісті метрів до будинку, в якому вчора розгорталися основні події. Нагадаю, що вчора туди близько чотирьохсот активістів прийшло підтримати голову Вінницької обласної ради, попросити депутатів зупинити голосування про його відставку, але правоохоронці не дали активістам зайти до приміщення, тому вони вимушені були прориватися через таку загородження правоохоронців. Нагадаємо, що постраждало близько тринадцяти осіб. І, власне, сьогодні, от ви бачите, зібралося народне віче, і вже на ньому виступав Сергій Свитко, це голова, власне, Вінницької обласної ради. І основним його таким посилом був до громадян, до вінничан, знизити градус протистояння і більше не вриватися ні до яких адміністративних споруд. І також він просив не поплюжити, наприклад, портрети президента, що, власне, вчора зробили активісти, коли зайшли до Вінницької обласної держадміністрації. І, власне, ви бачите, що зібралося близько двохсот активістів, зібралися вони під пам'ятником Шевченка. Тут ми бачимо символіку партії «Свобода». І, власне, Сергій Свитко казав, що а, ті протистояння, які нині відбуваються у Вінниччині, відбуваються тільки тому, що е, в основному зараз е, не вдалося пролюструвати місцеву владу, і тому що е, чимало представників партії регіонів і досі перебувають у владі. І основним із
Посаду голови
основним таким конфузом вчорашнього дня для активістів, наприклад, є також той факт, що захищали, власне, позицію нинішньої влади також бійці батальйонів, на потреби яких збирають, власне, громада гроші. І це є таким одним із
Утримався.
фактів, які бентежать активістів. Зараз спробуємо підійти і запитати в них, чому вони прийшли сьогодні на народне віче, які їхні вимоги.
Отже, шановне товариство, щойно ми з вами запропонували Олексія Фурмана на розгляд Радою Майдану його кандидатури на посаду керівника виконавчої влади Вінницької області.
Добрий день. Це Громадське.
Дякую вам за те, що ви небайдужі люди.
Скажіть, будь ласка, чому ви прийшли сьогодні?
Слава Україні! Слава Україні!
Які вимоги народного віча?
Слава Україні!
Вимоги ті, що були і на Майдані.
Шановне товариство, дякую вам за підтримку.
Революції Гідності, ті самі вимоги.
Я знаю,
Чим вас не задовольняє?
Влада не виконала нічого, ні одну з обіцянок не виконала.
це нелегка ноша, і тому,
Влада не змінилася.
і від того, чи підпише президент указ, чи ні, я вам дякую.
Ну і так далі. Нічого не помінялося в кращу сторону. От і все.
І ми разом будемо розбудовувати цю країну, разом беремо
Яку владу ви маєте на увазі?
Яку нашу, виконавчу, законодавчу, президента маю на увазі, в тому числі.
відповідальність і разом звітуємо один перед одним в очі в очі. Слава Україні!
Нічого не змінилося. Ті самі люди, ті самі методи, ще набагато жорсткіші.
Слава Україні!
Влада методи використовує проти бо- в боротьбі зі своїм народом.
Тож, товариство, пам'ятаємо, революція гідності триває.
В боротьбі, я б сказав.
І вчора, і сьогодні, і завтра. План такий.
Подавлені, ну, будемо говорити, ініціативи людей.
В третій годині Поділлі екс-губернатор Олійник збирає прес-конференцію, буде розказувати про сепаратистів, про нас, про мене, про тих, хто вчора заходив в адміністрацію.
Ще говорить, ще щось, ще щось додати? Якщо це ви покажете ці мої слова, ну я сумніваюся.
Допоможемо їм провести влучно.